Вітаю всіх! Продовжуємо цикл наших інтерв'ю з жінками-лідерками, які побудували свою кар'єру в нежіночих сферах. Сьогодні нашою гостею є Оксана Чікало. Вона є керівницею відділу корпоративної соціальної відповідальності компанії «Укренерго». Оксана побудувала цей напрямок з нуля, сформувала потужну команду, побудувала процеси і вже в реалізації багато цікавих проєктів на користь молоді, на користь вразливих груп і ветеранів.
Оксана Миколаївна Чікало, керівниця відділу корпоративної соціальної відповідальності К С В НЕК «Укренерго». Побудувала відділ К С В у компанії, впровадила екологічний менеджмент та низку соціальних і екологічних програм, зелений офіс, психологічна підтримка працівників і їхніх дітей, навчальні ініціативи, донорські кампанії, проєкти повторного використання відходів.
Оксана, вітаю вас!
Вітаю, дякую за запрошення. Зразу внесу правочку. У мене вже підрозділ трохи змінив свій напрямок, він розширився, і ми тепер називаємось відділ екологічної соціальної відповідальності і корпоративного управління. Це К С В, корпоративна соціальна відповідальність, є частиною екологічного соціального управління і корпоративного управління також.
Зрозуміло, дякую. Але перш ніж я поставлю вам перше питання, хочу подякувати за ваш лук сьогоднішній. Дуже гарний костюм і дуже патріотичний.
Дякую.
Дуже дякую. Я впевнена, що наше відео набере багато лайків саме завдяки цьому. Перше наше питання буде про ваш життєвий шлях. Ваш життєвий шлях в кар'єрі, в вашій професії. З чого все починалось і як ви дійшли до такого рівня?
Зараз скажу традиційно дякую за запитання, бо життєвий шлях в мене такий не зовсім звичний і стереотипний, да, для багатьох. Більшість людей вважає, що якщо ти присів на одному місці, то ти маєш розвиватись, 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 і потім уже ти маєш посісти якусь там, якийсь щабель, якусь планочку зайняти і в якомусь вигляді бути експертом. Я себе можу назвати експертом у взаємодії з людьми і зміни або коригуванні поведінки людей в сторону персональної відповідальності за свої дії або зміни роботи компанії за свою відповідальність, більше уваги, коли приділяють. На початках я працювала на телебаченні, це Кривий Ріг, телебачення Рудана, десять років.
Потім працювала е, керівником напрямку в Укрсиббанку, ArcelorMittal Кривий Ріг, керівниця з комунікацій і зв'язків з громадськістю. Потім власний бізнес, потім зовсім випадково взаємодія з командою Саакашвілі, Одеська митниця, Центр обслуговування громадян. До речі, ви всі зараз користуєтесь центром «Готово», ну, хто кияни, Центру обслуговування громадян, бо ми були, я була в складі тієї команди, яка змінювала поведінку надання державних послуг. І я там в більшості своїй була долучена до стандартів обслуговування, формування стандартів обслуговування. Фонд державного майна України, розвиток Одеської кіностудії, там було не так довго, поки зміна власника не відбулася. Фонд держмайна, звідти я вже перейшла до Укренерго. І особливістю переходу було те, що якось ввечері листаю Фейсбук і дивлюсь ночі енергетики для молоді. Думаю, ну як це так? Ну що це? Це ж не цікаво. І коли ти бачиш, як багато приділяється уваги соціальному розвитку саме в державній компанії, я просто прийшла подивитись і залишилась на сім років. А до того ж створили підрозділ «Корпоративна соціальна відповідальність», і десь кілька місяців я там була одна, <laughs> найголовніша, сама створювала, <laughs> сама, сама вивчала особливості. І в мене погляд на корпоративну соціальну відповідальність дещо відрізнявся від колег, які думали, що корпоративна соціальна відповідальність – це благодійність, це надання допомоги і так далі. В моєму, в моєму світі ментальному, да, це зміна поведінки компанії як всередині, так і зовні. Це відповідальність компанії перед суспільством, перед природою, перед людьми, перед власними працівниками. У нас є бізнес-процеси, які передбачають заходи, які обмежують твій крок до порушень.
Угу.
Це своєрідний комплаєнс. Комплаєнс у нас теж є. Тому що запобігти порушенню завжди краще. Навчити людей, що відбувається насправді, це завжди краще. Наша основна діяльність – запобігти негативному впливу на зовнішнє середовище. Тобто ми починаємо розглядати документи від стадії П. Є проєкт, Що ми ось там будемо щось ремонтувати, щось будувати, щось розвивати. І мої експерти соціально-екологічного напрямку спочатку розглядають ці документи, передбачаючи потенційні ризики. Ми також розробляємо заходи по зменшенню цього впливу. І лише потім ми вже долучаємось до приємних заходів. Бо я весь час говорю, що в мене мають працювати люди поруч зі мною з холодною головою, широким мисленням і добрим серцем. Якщо я підбираю таких людей в команду, то їм же важко весь час сидіти в документації. Значить, треба дати їм розвиток, реалізацію якогось проєкту, реалізацію взаємодії з людьми, щоб вони бачили, що вони не просто прописали заходи, щось там зробили, а щоб вони взаємодіяли з тими, з ким, для кого ми це робимо.
Ви взагалі бачите зміни? Ось ви сім років, да, впроваджуєте ці проекти.
Так.
Проекти, ну, мене вразило те, що воно не тільки про вплив на навколишнє середовище, і ще й про людей, ще й про молодь, що, в принципі, до енергетики немає відношення прямого, да? Але ви це робите, і за це вам велика подяка. Взагалі про енергетику. Це точно не жіноча сфера, да? Але персонально ви побудували кар'єру лідерки в напрямку, да? І в мене таке ще питання просто для мого розуміння. Яке співвідношення жінок та чоловіків взагалі в вашій компанії? Чи вдається взагалі якийсь дотримуватись?
Скажу, що баланс.
Да?
Ну, звичайно, що як скрізь є перекіс, бо це е, зазвичай е, рівні можливості. Да? От те, що пам'ятаєте, я спочатку сказала про рівні можливості. Коли ми дивимось, хто вступає до вузів, дівчаткам що кажуть батьки? Це ж ми з вами винні, що ми своїх дітей не кажемо там: Марійко, іди в технічну спеціальність, ти ж така розумна, бо в школі дівчатка добре вчаться, бі-, по більшості своїй дівчатка добре вчаться. А в технічні вузи більше вступає хлопчиків. Зараз вже, я вам скажу, за ці сім років ту тенденцію, яку я бачив, вона вже так змінюється. Дівчат також багато в технічній сфері, в ай ті багато дівчат. А на початках я пам'ятаю, що в ай ті-сфері було дуже мало дівчат. Дівчат-енергетиків досить багато. В нас навіть, боже, я й забула, в нас навіть був створений вну-, всередині компанії жіночий енергетичний клуб Ladies Energy Club. Наші, звісно.
Це теж ваша ідея.
Бо мені сумно, якщо я роблю щось одне і, і просто сіре.
Ну, треба думати про те, як воно впливає на тих, хто поруч, як воно дає розвиток тим, хто поруч, і як воно розвиває тебе особисто. Якщо ти йдеш і бачиш, що чогось не вистачає, ти ж не мовчиш, ти ж кажеш, там, тут треба зробити. Ну, як мінімум вдома. Я ставлюсь до будь-якої професії, до будь-якого підприємства, де я працювала, як мій дім, де я проводжу дуже багато часу. Бо вдома ти спиш і трохи на вихідних. Ввечері з сім'єю хіба що є трохи часу. І вранці, коли зібрав там всіх до школи на роботу. Да? А на роботі ти весь день, і ти енергійний весь день. То значить, треба робити свій простір навколо себе так, щоб там було приємно знаходитись не лише тобі. Так ось, Ladies Energy Club дуже цікаво згадала зараз, сказала і згадала дуже смішну історію. Запросили ми дівчаток, лідерок зі Львову, але лідерок з математики, фізики, ось такого напрямку. Їх до нас привезли, ми відкрили офіс, ну тоді ще можна було приходити, вони подивились, як працюють диспетчери, як працюють енергетика. І ми запросили наших жінок, які поділились з ними знаннями, як вони потрапили в енергетику, що вони робили там і так далі. Ну і е, я ж переживаю, я ж не можу сидіти за столом, я ходжу так поруч, слухаю, що там дівчатка ці говорять. Дівчатка десятий-одинадцятий клас. І одна другій шепоче. Вони не просто гарненькі, вони ще й такі розумні, а посади, які займають. Дівчата в цьому віці, ну, спочатку оцінюють зовнішність, потім розум, а потім вже розуміють про посади. В нас є жінки-диспетчери, в нас є жінки-електромонтери, в нас є жінки-бухгалтерії, в нас є жінки-диспетчери. Ну, просто в різній галузі, да, в усіх напрямках.
У всіх напрямках.
Звичайно, що технічну складову більше закривають чоловіки, але це ж все, ми працюємо над цим, не лише я, ейч ар-дирекція наша також працює в цьому напрямку.
Але ви працюєте над цим.
Так що, я думаю, згодом воно вирівняється не лише в нашій компанії, воно вирівняється скрізь. Тому що вже зникає те покоління, яке розуміло, що чоловік має бути ось таким, а жінка ось слабкіша, там, не така розумна, там, і так далі. Головне, щоб красива була. Зараз вже такого немає. Зараз вже е, Батьки, у яких діти підлітки, вони вже виховані трохи в іншому світі, а вже наші онуки взагалі не будуть розуміти, в чому різниця.
Вирівнялися.
Чоловік, жінка, якого гендеру, хто ти, що ти. Ще, аби ти людина була нормальна.
У мене нещодавно була розмова з моєю донькою дев'ять років. Я її спитала: Ліза, ким ти хочеш бути в майбутньому? Вона каже, військовою. Я кажу: Ліза, чому? Це ж взагалі не жіноча справа. Вона каже, ні, немає різниці, жінка я чи не жінка, хочу вбити Путіна, тому ось хочу стати військовою, піти і вбити Путіна.
Молодець.
Ось такий підхід, да. Ви жінка, але ви лідер. Лідер – це взагалі про що для вас?
Не бути байдужим. І тут неважливо фемінітив. Лідер, лідерка, там, керівник, керівниця, тут неважливо. Якщо ти не байдужий до того, що поруч, тоді ти лідер. Бо ти маєш не просто бути небайдужим, а ти ж маєш ще ж просувати це. Бо всі ми, ми всі не любимо змін. Я люблю, але є виняток. Да? Більшість людей не любить змін. Ми так робили завжди, так є завжди. І хай так буде, воно, ну, зміни, вони ж заставляють людину думати по-іншому, рухатись, отримувати якісь нові знання, йти кудись вперед, зазирати під низ, вверх, да? Ну, тобто тебе заставляє рухатись. Тому лідер – це не той тільки, який бачить проблему, це той, людина має ще мати всередині, ну, скажімо так, якийсь стрижень, який не дасть їй зламатись. Це не означає, що ти маєш стояти отак стовбуром. Ти маєш як дерево, яке сюди відхилилось, угу, окей. Але ти знову повертаєшся на це місце, бо ти знаєш, що так буде правильно. І правильно не тобі.
Як лідеру, який веде за собою команду, в яких ситуаціях ваша жіночість і те, що ви жінка, допомагає, а в яких заважає? Ви користуєтесь взагалі тим, що ви жінка?
Один раз колись в житті. Зазвичай ні. Тому що якщо ми думаємо, що на думку опонента ти е, будеш включати там взмахи віями і зміниться рішення, ну то ні. Це зазвичай виняток один на сто.
Лідерство – це про відповідальність в першу чергу.
Так.
Як вам з цим взагалі по життю?
Ви знаєте, я тільки нещодавно помітила, що я перестала відчувати відповідальність за все навколо. Раніше, ну, я ж активна людина, да? Якщо я щось бачу, я завжди це говорю. Якщо це треба, я йду і там добиваюсь, навіть якщо це не мій напрямок, але це принесе користь там, компанії, людям і так далі. Це не так важко, якщо ти розумієш, навіщо. Якщо ти просто реалізуєш свої амбіції, то я завжди кажу, що вже ні, бо коли мені хотілося бути красива і умна, я сиділа в телевізорі. Коли хотіла, щоб до мене приходили, а що порадите, а як скажете, я керувала напрямками. Коли хотілося відчувати таку мудрість, я відкрила коучингову компанію. Зараз мені більше хочеться робити гарних справ.
Зараз війна. Дуже важкий емоційний стан. Переживають всі, кожна людина, яка живе в Україні. Чи є якісь ваші власні персональні рецепти, як ви тримаєтесь, як ви підтримуєте свій психологічний стан?
Ми є членами глобального договору ООН. Ми до них звернулися з проханням: допоможіть нам з психологами. Бо наші люди на об'єктах отримали такий психологічний, фізичний тиск і такі атаки, які, ну, більшість із нас могли відчути, але, ну, не так, що прямо на робочому місці.
Тиск. Угу.
І глобальний договір ООН допоміг нам з психологом, і ми вже там давали всім. І ось якось психолог, а я ж заходжу і дивлюсь, є в групі наші люди, скільки наших людей. Подивилась і вийшла, подивилась і вийшла. Це ж онлайн. І тут психолог зачепила мене, каже, ви допомагаєте всім, а що ви робите для себе? Я говорю, та мені, мабуть, не треба, тому що я тут, я тут тримаюсь, то сьо. Вона каже, а ви можете зараз поміряти тиск? І коли я поміряла тиск, я кажу, та чого ж не можу? Можу, все нормально, а в мене двісті двадцять на сто сімдесят. І я не розумію, ну, я ж розумна, наче розумію, але я на це просто не звертала уваги. І тоді ми трохи з нею попрацювали, а потім потихеньку, потихеньку я вже почала, навчилась дихати.
Угу.
Ходжу е, в центр, е, там, де реабілітологи, кожного дня розмовляю з дітьми своїми. У мене <laughs> інколи дитина прокидається, записує «Доброго ранку, мама», і в кружечок мені надіслано.
Ну, мама спокійна.
Пані Оксана, взагалі дуже цікавий ваш кар'єрний шлях, і ви пройшли і в різних сферах, і з самого початку, і до такого високого рівня. Які б ви надали поради тим дівчатам, які тільки на початку свого життєвого шляху?
По-перше, завжди зазирати за угол, за ріг. Якщо ти зазирнеш і подивишся, що там, там точно цікавіше. Бо тут ти вже був, ти вже знаєш, що тут. По-друге, нічого не боятись. Ну, тебе ж точно ніхто не вдарить. По-третє, завжди ставити багато запитань. Бо коли ти мовчиш і думаєш, що всі думають, що ти розумний, а потім тобі доводиться щось відповідати або говорити, а ти цього не знаєш. Та спитай, швидше будеш знати. Ну, це мій шлях, да? Бо є люди, які більш глибинні, є люди горизонтальних знань і є люди вертикальних. От я, мабуть, горизонтальних знань в загальному плані і вертикальних знань по взаємодії з людьми. Бо сфери, які б там не були, я все рівно працюю з людьми. І я вважаю, що це саме той мій напрямок, з яким мені не сумно. Це, думаю, піду на пенсію, <laughs> що я робити буду? Ну, можливо, якийсь, ну, не О С Б Б, не О С Б Б, але щось, щось таке придумаю.
Я впевнена, що ви себе знайдете. <laughs> І чим зайнятися, і активності. Головна від вас порада – бути сміливими і не боятись будь-яких стереотипів, бар'єрів.
Цікавитись, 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 не боятись і рухатись вперед.
Якщо...
Ніколи не застоюватись на одному місці. Якщо поставити борщ, найсмачніша, на мій погляд, страва, і три дні, чотири дні, п'ять днів він простояв на плиті, не перекип'ячений, не схований в холодильник, ми його виллємо. Тобто, якщо людина не рухається в своїх знаннях, вона просто сама собі стане потім нецікава. Бо ти знаєш, там магазин, якісь плітки від подружок, тільки зовнішність і відсутність знань. Нічого не бійся, завжди гарна. Людина гарна не тільки ззовні, вона ж зсередини. Інколи ми, ви можете самі звернути увагу на те, що ми спілкуємося з якоюсь людиною, і вона на перший погляд була не така прям не модель. Але ти сидиш або стоїш з нею, розмовляєш, і тобі хочеться від неї щось ще почути. Тому кожна дівчина завжди має рухатись вперед. Чи вона в сім'ї, їй треба займатися дітками, там, школи, навчання, і цікавитись, як це впливає на нейронні зв'язки її дітей. Не просто, що вона реалізує свою потребу, бути, щоб діти були в неї розвинені, а вона має розуміти, як діти будуть жити далі.
От ви сказали про борщ, а в мене про те ж саме, тільки з велосипедом, таке життєве кредо.
Угу.
Е, ти рушиш, поки ти крутиш педалі. І як тільки зупиняєшся, впадаєш.
Так.
Пані Оксано, дуже дякую вам за цю розмову, за ваш досвід. Е, я впевнена, що це буде дуже корисним нашим дівчатам, які зараз на шляху обрання, куди йти.
Та до нас, в енергетику.
І в енергетику?
Та, звісно.
<laughs> Добре.
Ми допоможемо. У мене, до речі, зараз дві стажистки, дівчини, проходять стажування. Так що беремо.
Домовились.
Пані Оксана, коротеньке бліц-опитування. Міф чи реальність?
Окей.
У нежіночих сферах жінка завжди мусить працювати удвічі більше, щоб довести, що вона на своєму місці.
Я думаю, це міф. Якщо людина розумна, неважливо, жінка чи чоловік, вона завжди досягне успіху.
Добре. Керівниця в енергетиці має знати, де який трансформатор стоїть, інакше ніхто серйозно не сприйме.
Ну, ні, це міф. Ні. Треба бути все, все рівно фахівцем в своїй справі. Якісь загальні поняття мають бути, але технічно ні.
У нарадах із чоловіками жінці легше, бо її все одно переб'ють через півхвилини.
Та ні. У жінок є куча всяких інших, які вона заставить себе слухати. Знаєте, є така приказка: не зараз, так через час. Через годину.
У нежіночих галузях жінкам допомагає тільки гумор і міцна кава. Міф чи реальність?
Та я думаю, міф. Я думаю, міф. Головне, гумор окей, а міцна кава, ну, не факт.
Останнє питання. Взимку світло буде?
Ждем. Будем. Сподіваємось. І я впевнена, що наші люди зроблять все для того, щоб Україна була зі світлом і в нормальному самопочутті від теплих осель.
Супер. Дякую вам дуже.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі.